Мій тригер, точніше, мій, ну не біль, але визнання реальності. Ми зробили SEO-аналіз тем маркетингу в українському Ютубі більшою мірою і проаналізували найпопулярніші тренди. І після цього, ну, мені хочеться просто нічого не робити. <laughs> Тому що усі популярні теми, усі цікаві теми людям з нашого аналізу, ми це робили за допомогою спеціальних плагінів, тобто це не оціночне судження там трьох менеджерів, які в мене працюють, а це реально на рівні технології. Ми вивели, які тренди, які більше забирали ключові слова на себе увагу на технічному рівні. І ви знаєте, всі теми пов'язані з тим, як зробити багато, безпідставно. І дивіться, я зробити, я спеціально скоротила слово, ви маєте зрозуміти, що я туди вклала. Бо TikTok цього не любить, і я не хочу цього робити, <laughs> називати це як є. Як зробити багато за дуже короткий період і просто отак, за 5 секунд. От послухайте моє відео, грубо кажучи, і там таку-то суму за там місяць. От люди хочуть цієї шари, люди хочуть якогось меджика такого, знаєте, і я дивилася декілька відео, мені команда мене посадила, заставила подивитися. Ну, ті відео, ну, от, чую дзвін, не знаю, звідки він. Ось там, наприклад, була тема про TikTok, як заробити на монетизації. Хлопчина так класно розказував, ну такий харизматичний, знаєте, класний, було його приємно слухати. Але я слухаю фахову сторону, і в мене такі, знаєте, очі, типу, come on, що він каже? Потім такі, що він каже? <laughs> Потім, да що він каже? Це ж просто нісенітниця, брехня, і вона, ну, взагалі абсолютно не корелюється. І плюс головне, що воно не дає відповідь на питання, що він обіцяв, як на цьому реально заробити. Бо, типу, ви включаєте, там була про програму монетизації, ви включаєте профіль з якоїсь країни, розмито скомпілював якусь інформацію з різних, видно, джерел, що це може бути. Взагалі сам дупля не б'є, бо допустив ряд у цьому помилок в тих рекомендацій. І далі, типу, у вас з'являється програма, і ви пішли заробляти. Ну, ку-ку, там же ж треба набрати 10 тисяч мінімум підписників, 130 тисяч переглядів за останніх 30 днів.